Так. Всім доброго вечора. Буквально хвилиночку-дві чекаємо, щоб приєдналися до мене мої глядачі. Так, є в нас. Вже хтось до нас приєднується. Оленочко, рада вітати вас. Вибачайте, я сьогодні трошки припізнилася. Як завжди, щось завжди під кінець тижня виникає. Так, у нас сьогодні 25 липня, і я, як обіцяла, сьогодні хочу провести доброго вечора. Доброго вечора, дуже рада, хто там приєднується до нас. Ось до мене, рада всіх бачити, буду рада, звісно, і знайомству з вами. У нас сьогодні 25 липня, і ми маємо на 20:03. <clears throat> Тому будемо з вами сьогодні спілкуватися і будемо таку цікаву. Я запустила для вас тему, інтригу, так, обличчя диявола. Про що ж ми таке цікаве сьогодні будемо говорити? Скажіть мені, будь ласка, чи взагалі вам цікаво? Поклікайте, Оксана, вітаю, я також вас вітаю. Поклікайте, будь ласка, мені ефір своїми сердечками, щоб я розуміла, що мене бачать, що мене чують, що вам взагалі зі мною цікаво. Так, Оленочка є, бачу, так, Оля в нас приєднується, так, класно, супер. Так, дівчатка, хлопці, рада вас бачити, рада вас чути. Ось, і сьогодні в першу чергу я хочу подякувати Богу за те, що в нас ще є можливість з вами спілкуватися. Доброго вечора, Наталочко. Доброго вечора. Дивіться, за те, що ми маємо можливість з вами спілкуватися, за те, що я маю можливість ефір, за те, що все-таки є у нас та електроенергія. Ось, за те, що ми такі сильні, класні, круті і здорові, так, і ми з вами на порозі, ну, майже перемоги, будемо говорити. Всі говорять про перемогу, я думаю, що якщо вже про неї говорять, то вона вже є в тому нематеріальному світі, в духовному світі, енергетичному вона вже є, так що скоро будемо святкувати нашу перемогу. Погоджуєтеся зі мною? Плюсики поставили, хто чекає перемоги і хто вірить в те, що перемога скоро, скоро от-от-от-от-от-от настане. І поки ви ставите мені свої плюсики, я хочу подякувати всім хлопцям ЗСУ, нашим всім і головнокомандуючим, всім, абсолютно всім, хто сьогодні постраждав, хто є, хто боронить, хто працює, хто в тилу працює і так далі. Тому що в тилу, повірте, також дуже складно. Роблять з нами чудеса, але ми все витримаємо, правда? Тому що ми сильні і ми українці. Так, супер, дякую, дякую за вашу підтримку і дякую за ваші плюсики. І так, про що я сьогодні цікаве таке хотіла з вами говорити? Знаєте, пустила вам інтригу, як то кажуть, так? А скажіть, будь ласка, чи в сторіс сподобалося моє відео, де я хохочу, де мене розсмішили, і я не можу ніяк спинитися. З мене сміялись, бо я позувала, позувала, далі в результаті з мене почали сміятися, і я теж сама розсміялася, і вийшло таке смішне відео. Ось, чи сподобалося вам також таке відео цікаве?
Так, добре. Отож, значить, про що я хочу говорити? Я сьогодні хочу говорити з вами про успішний успіх, про масло масляне, так? Зараз кажете, так, Оленочка, супер, щиро, та, получилося щирий сміх в моїх сторіс. Так, значить, дивіться, <clears throat> про що я хочу сьогодні говорити? Я сьогодні хочу говорити, що кожен із вас може бути успішним, так? І, власне, про успіх хочу говорити, про те, як досягати цього успіху і що нам заважає. І якраз хочу вам коротенько сьогодні, буквально я з вами буду недовго, я буду з вами буду буквально, може, хвилин 20, ну, може, максимум 25, якщо будуть у вас запитання, то, звісно, вам відповім, але швидше за все, що вечір, як то кажуть, під вечірок люди йдуть гуляти, бо ще поки що тепло, ще хочеться десь подихати свіжим воздухом, десь хтось іде в сад, а десь хтось має якийсь город і так далі. Так? Тобто є якісь розваги вечірні, тому я не буду вас довго тримати, а коротенько розкажу, що я сьогодні, на що хотіла звернути вашу увагу. Отож, я сьогодні хотіла до вас донести формулу успіху. Значить, що це таке? Дивіться, це є крута штука. Я думаю, що я нічого нового вам не розкажу, але я хочу заакцентувати ваш фокус в інший ракурс, в інший вектор, щоб ви просто зрозуміли, що таке успіх. Тобто, це не про сам успіх, це про досягнення будь-чого, того, що ви хочете. Немає значення. Хочу купити сумку, це про це. Хочу побудувати будинок чи мати будинок, це про це. Хочу класну роботу, це про це і так далі. Тобто йдеться про досягнення будь-якої цілі. Отож, я не дуже розібралася із тими картинками, як це виставляється, щоб вам це показати, донести. Ще поки що я з цим вивчаю і дивлюся, як це люди роблять. Ось, тому я буду говорити поки що на пальцях, але ви уважно слухаєте, і ви можете просто абревіатуру записувати. Отож, значить, дивіться, що таке формула успіху. Формула успіху, ще в мене до вас таке питання. Чи є у вас якісь бажання, чи у вас є цілі? Поставте мені, будь ласка, плюсики, і чим більше плюсиків, тим, звичайно, більше є, я так розумію, якихось цілей і того, що ви хочете досягти. Отож, чекаю на ваші плюсики. Або ставте лайки, ставте сердечки, щоб я розуміла, що ви чогось хочете. Бо, дивіться, людина, яка нічого не хоче, так, людина, яка нічого не хоче, це ходячий труп. Вибачте, що я так говорю, але насправді це так є. Ха, класно, супер. Сьогодні тільки но прописала. Супер, супер. Бачите, як вчасно. І яка виходить ситуація? Значить, дивіться, формула успіху – це є насамперед, це є ваша зона, в якій ви перебуваєте. Хтось перебуває в зоні комфорту, але більшість із нас перебувають Так, як сказали, що сьогодні сприятливий день. Я довший час думала, бляха-муха, про що я маю говорити? І що мені треба сказати? І тут я слухаю, де певні там відео, навчання, уроки і так далі. І тут мене осінює, що потрібно людям це швиденько розказати. І розказати, познайомити із обличчями диявола. Ну це взагалі, слухайте, жесть. Оце мене всесвіт веде. Це взагалі, розумієте, по-перше, я думала, що я не встигну, тому що в мене там були якісь справи, я бігала, бігала, їздила, їздила, за 20 хвилин це зібралася з думками, і з усім, і з фейсом, і з обличчям, і вибігла до вас в ефір. Я все-таки думала, що не встигну, але все встигла. Значить, дивіться, значить, так повинно бути. І сьогодні є ті, хто реально, кому я потрібна. І сьогодні якраз той день, який ви пишете сприятливий, хоча я не розумію, чого він сприятливий, але якщо ви пишете, що сприятливий, значить ви що знаєте. І не дарма я тут, і не дарма я про це хочу говорити. Отож, поїхали. Значить, форма успіху або формула успіху, або як досягти своїх цілей. Тобто, дивіться, що ви робите? Перше, у вас є, що сюди входить, які компоненти, які чинники, що сюди, яка складові, будемо так говорити, будемо їх називати. Значить, що сюди входить? Перше, це є зона, в якій ви перебуваєте. Це є зона, як я кажу, нам говорять дуже багато часто психологів і різних вчителів, тренерів говорять про комфорту, так? Ціль, яку розпочала на початку липня. Так, звичайно. І дивіться, значить, це є та зона, в якій ви перебуваєте. У когось вона є комфортна, тому що ми адаптувалися, у когось є, тобто зазвичай комфорт, дискомфорт – це тоді, коли вам нічого не треба, коли ви все досягли і ви балдієте, ви насолоджуєтеся цим. Зрозуміло, так? Тобто більшість із нас перебувають в зоні дискомфорту. Так, це є одна складова. Плюс, далі, це є бачення. Тобто ви маєте побачити, що ви хочете. От в нас, ви розумієте, я зустрічаюся з цим у своїй роботі, з тим, що я деколи запитую, і люди приходять, я кажу, що ви хочете отримати в процесі нашої спільної роботи, спільної праці. І людина каже, ви знаєте, у мене з цим проблема, я не знаю, що я хочу. Як ви не знаєте, що ви хочете? Ви не хочете... Я вам розкажу, що ви хочете. Ви хочете бути спокійною, ви хочете бути щасливою, ви хочете бути розумною, ви хочете мати якісь досягнення. Людина приходить на землю, щоб ви собі розуміли, відкрию вам великий секрет, якщо ви цього не знаєте, для того, щоб бути щасливою. І її одному щастя приносить одна штука, другому друга і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому дивіться, у вас має бути чітке бачення, що ви хочете. І чим більше цього бачення, тим більше ви отримаєте. Тобто об'єм цього бачення, ємкість має бути надто потужна, і ви повинні це бачити. Тому, будь ласка, розвивайте. Для цього потрібно писати цілі, для цього потрібно проходити тренінги по цілях, по бажаннях, як правильно їх формувати, як правильно розвивати і так далі, і тому подібне. І плюс перші кроки. Так, це все в дужечках, і це повинно бути більше, ніж супротив змінам.
Що таке супротив змінам? От, наприклад, ви хочете, але у вас виникають страхи, у вас виникають сумніви, у вас виникає якась дивна лінь. І ці три складові, які я назвала, це називають обличчям диявола. Тобто диявол робить так, щоб тобто Бог дає, дивіться, як класно, як суперово, Бог дає, тобто він вам показує, дивіться, ти оце, оце можеш мати, оце, ото, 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 звідти, і звідси втручається хто? Його помічник, так? Який каже, а ну, я тебе випробую, чи ти хочеш, чи ти не хочеш цього, і раз, і вам перешкоду, трах-бах, вже записалась до Ліани, вже пройшла консультацію, а, може вона не поможе, а, може щось не так, а, то мені грошей не вистачає, тут хотіла і так далі, і тому подібне. Тобто ви починаєте, розум починає що робити? Розум – це є досвід. І він починає що вам робити? Він починає вам підсувати різні випробування, казати, та ти вже там був, та ти пам'ятаєш, як ти виступав на сцені, як тебе обсміяли, та ти пам'ятаєш, як то, як все. Коротше, страхи, сумніви і лінь – це все говорить про те, що це є диявол, який не дає вам рухатись. Його завдання на землі – гальмувати вас, щоб не розвивалася цивілізація, щоб нічого не відбувалося і так далі. Бог дає, а цей гальмує. Тому у мене до вас таке ключове питання. А з ким ви? Запитайте себе, будь ласка, а з ким я? А кому я служу? А кому я служу? Я служу йому? Я служу Творцю? Це все зі мною зараз відбувається. Це не тільки з вами. Дівчатка, хлопці, це з усіма відбувається, розумієте? І ви повинні чітко розуміти, що Бог з нами, Творець з нами, як хочете, Всесвіт з нами. Той, хто нас творить, називайте його як хочете, це все одне і те ж. Розумієте? Ну, я віруюча людина, тому я кажу, що Бог зі мною. І в кожному із нас є ця іскра Божа. Тобто, якщо ви цього хочете, воно тут поряд уже є. Просто треба прикласти маленькі кроки. І так, ще раз, ви аналізуєте, значить, що таке формула успіху? Як геніально, як просто дякую, супер. Це факт, розумієте? І якщо ви бачите, значить, давайте ще раз, формула успіху. Значить, це є ваше бачення, це є ваше... Ні, спочатку ми аналізуємо зону вашу. Як правило, люди всі в зоні дискомфорту. Якщо ви тут зі мною, якщо ви приходите, значить, вас щось не влаштовує. І не треба себе тішити, що ви окей, і з вами все окей. Ні! Я також в зоні не такій, в якій би я хотіла. Ми зараз всі не в такій зоні. Ось, і тому нам треба рухатися вперед, іти, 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 рухатись, досягати, нічого не боятися. Тому що з вами завжди буде Бог. Якщо Він вам дав, значить ви зможете це досягти.
І тепер подивіться, значить, зона, проаналізували зону. Так, мене не влаштовує, хочу то-то, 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 то-то. Намалювали собі, побачили картинку, описали собі картинку, так? Ось, і написали перші кроки. Перші кроки. Так, завтра що я можу зробити? Мені треба побілити кімнату. Сьогодні трась, бась, бухти, барахти, поїхала, купила емульсію, приїхали, з'явилися. Я тільки вчора, позавчора сказала: Всесвіт, любий Всесвіт, мені треба помалювати кімнату, мені треба доробити цю кімнату. І тут ні сіло, ні впало, мені приходить запит і кричить, що давай поїхали. Я кажу, у мене ефір, пофіг твій ефір, завтра проведеш свій ефір і так далі. І ми поїхали бігом це все скуповувати. Ви не повірите, це мої реалії. Тому що я замовила і час, а ще дуже важливий час. І тому ви перші кроки ви повинні побачити і вже завтра подумати, а що завтра? Задати собі ключове коучингове питання я можу зробити для того, щоб досягти цю ціль. Що завтра я можу досягти, щоб досягти? І коли ви відчуваєте, вау, класно, <laughs> Оля, дякую вам. І ви кажете, що завтра, які перші кроки? І з тих перших кроків ви написали, не треба писати 100 кроків, напишіть 2, 3, максимум 5, не більше. Не більше. Піти в магазин і оцінити, який колір я хочу кімнати. Або, ну, це я говорю зараз про себе, те, що мені зараз терміново там треба. Який килим, подивитися інтер'єр. Пішла, купила банку фарби, пішла, пошукала інтер'єрів, оголошення людей і так далі, тому подібне. Тобто щось зробила. Хочу сумку, пошукала серед тих сумок, хочу взуття, та-ти-ти-ти-ти і так далі. Тобто перші елементарні кроки. Прописала і завтра встала і почала робити. І ключове питання. Якщо ви відчуваєте сильний супротив, для того у вас є хто? Ліана Бенько. Якщо ви відчуваєте, що у вас є страхи, що у вас є сумніви, що у вас є лінь. Дивіться, дівчатка і хлопці, тут ще я дещо про лінь хочу сказати. Лінь, вона не завжди може бути лінь, вона може бути невизначеністю. Тобто людина впала в ступор, до мене прийшла сьогодні жінка вчора, і вона каже, я зайшла в ступор. Я не можу, я не розумію, що зі мною робиться. Я не розумію, поможіть, будь ласка. І ми з цим ступором, ми цей ступор заберемо, я поможу їй це забрати. Тому дивіться, якщо у вас є якийсь супротив, і ви не можете справитися з цим супротивом, ви приходите і кажете: Ліан, зараз діагностика не за 1000 гривень, а за 750 гривень. Будь ласка, скористайтеся доброю нагодою. Бо ціни ростуть. Подивіться, які ціни в нас зараз ростуть. Вже долар 42, я не встигаю за цим доларом, розумієте, в мене реклама з'їдається, за 42 гривні за долар беруть, розумієте? А до війни це було 27-28. Тобто це катастрофічно ростуть ціни у всьому. Ви самі розумієте і самі це знаєте, не мені вам розказувати. Отож, якщо ви відчуваєте, що ви боїтеся, не бійтеся. Що ви пам'ятаєте, що страх – це є ваш розвиток, це є ваш прогрес. Там, де страшно, туди треба лізти. Ну просто лізти на карачках як-небудь, пхати руку, ногу, підглядати, дивитися в той страх і все рівно туди йти. Розумієте?
Інакше не буде. Інша справа, коли ви чуєте, що вас паралізовує, що у вас там в тілі страшний супротив, приходьте, будь ласка, я допоможу вам позбутися ваших страхів, ваших сумнівів і забрати цю лінь, допомогти вам визначитися. Можливо, ви до кінця не розумієте, як вам далі рухатись і куди вам іти. От, запам'ятайте собі, що обличчя диявола вас гальмувати, а Бог дає вам силу, дає вам енергію, дає вам драйв і мрійте, нічого не бійтесь. І пам'ятайте таку важливу цінність, з ким ви, на чиїй ви стороні. Ви з ним чи ви з його помічником? І пам'ятайте, у кожному із вас є Божа іскра, перепрошую. Оленка, ой, страх дійсно блокує і не дозволяє, каже, що ти не зможеш. Оленко, ви справилися? Ви якраз та, котра має драйвовий результат після 3 консультацій, яка прийшла того року, цього року прийшла повторно до мене, підтвердіть, поставте плюсики, що я говорю правду. Яка на посаді стала іншою, яка змінила кардинально своє життя, яка від'єдналася від родичів, яка налагодила стосунки з родичами. Ви, ну дійсно, ви правду кажете, страх реально паралізує, блокує. І скажіть, як ми пройшли з вами через 3 консультації, Оленка, он, прошу дуже. Оленка поставила, зверніть увагу, купа плюсиків. Зараз в роботі ще має, що в неї залишилася, це одна консультація. Ось. І як це швидко проробляється, як це швидко діє. Ну, немає чарівної пігулки, повірте. Чарівної пігулки нема. Чарівна пігулка в вас. Це те, як ви сильно хочете. І від цього буде залежати ваш успіх. Друзі, питання, будь ласка. Отож, ще раз, повторюємо. Оленочко, дуже-дуже дякую за рекомендації. Значить, формула успіху, вона ж та саме досягнення цілей. Перше, аналізуємо своє становище, аналізуємо свою зону комфорту чи дискомфорту, наскільки вона вас влаштовує. Плюс, малюємо картинку, що ми хочемо, чи співпадає ця зона з тою картинкою, з якою ви хочете. Тобто вам потрібно побачити чітко майбутнє. І третє, намалювати перші кроки. І прийти до Ліани і позбутися страхів, позбутися сумнівів, позбутися ліні і невизначеності. Забрати обличчя диявола. З вами була Ліана Бенько. Я дуже рада. Будь ласка, я вірю в те, що українці, ми українці, і ми змінимо цей світ. Повірте, що в нас, чесно, шлях важкий, навіть іноді дуже, але результат того вартий. Оленочко, я вам дуже-дуже-дуже вдячна.
Ось. Дякую вам. Я дякую тим, хто був зі мною сьогодні в ефірі. Ось, я дякую вам за вашу підтримку, я дякую за те, що ви є зі мною. І я чекаю вас в себе на консультаціях. Пишіть, будь ласка, в Дірект, потрібна консультація. Ось, і я з вами зв'яжуся, я відписую, я, як правило, спілкуюся. Ось, і можете написати, з чим би ви хотіли попрацювати. Значить, дивіться, я працюю з різними питаннями. Тобто я можу допомогти в бізнесі просунутись, я можу допомогти страхи пропрацювати, я можу допомогти також позбутися різних болей, образ і так далі. Тобто от зараз багато людей зайшло з радами, тепер прийшли люди з тривожністю і почали до мене приходити діти з 15 років, 15, 16, 17 років. Ось, тобто там дуже зараз критична ситуація в дітей. Чому? Тому що війна зробила своє. Тому тут така ситуація, яка не дуже, не дуже приємна, вона дуже болюча, і тому також не треба затягувати, і потрібно позбуватися цих всіх негараздів. Зокрема, тривожності, тому що тривожність, вона приводить до затяжних страхів. І от в мене була дівчинка, яка практично мала вже панічні атаки в 16 років. І до чого хочу сказати, що ця дівчинка, ми працювали з нею 16 років, ніколи не могла подумати, консультація тривала годину 40 хвилин. Перша. Вона пройшла 3 консультації і ще треба далі працювати. Добре, що там ще психіка поки що не порушилася. Ось, і все з психікою добре. І я сподіваюся, що ця дівчинка вийде, тому що вона пройшла базові 3 консультації, і їй стало набагато легше, і зараз будемо продовжувати далі роботу. Отож, якщо ви відчуваєте якийсь страх, як ви відчуваєте біль, як ви відчуваєте, що ви не справляєтеся, приходьте, я із задоволенням з вами попрацюю. З вами була Ліана Бенько. Я бажаю всім гарного вечора. Нехай Бог береже нас всіх і нехай все те, що летить, повертається назад до ворога. А з нами Бог, з нами успіх і процвітаюча Україна. Я вірю в кожного із вас і знаю, що ми переможемо. Всім доброго вечора!